Як, пані та панове, цинічно. Як же ж цинічно, про що мова, пані та панове? Трамп роздратований, він здивований, він збентежений, він назвав Путіна сумасшедшим, з'їхавшим з глузду. І в той же час він сказав, що Путін, якщо ми не прийдемо до того, що почнемо рухатись в сторону миру, то я ще більше помахаю пальчиком і скажу ну-ну-ну. Ну, це фразеологія, але він сказав, я даю тобі ще 2 тижні. Він сказав, ще 2 тижні ти можеш нищити дома України, вбивати мирних, нищити Україну. Ще 2 тижні. До цього було стільки-то днів, перед цим ще стільки-то днів. А як же ж, пані та панове, цинічно. Приймають пакети один за одним, які нічого не врегульовують. Раз би зробили один і конкретний, заборонили б все. І все. Це ж за один раз можна, да? Ну, образно говоря. Відкриті двері в хаті. Їх же ж можна закрити і забути. Ні, трішки закрити, трішки закрити, ще трішки закрити. Як мене це, пані та панове, вже дістало. Який цинічний світ. Який же він цинічний. І таке в мене розуміння, що вони взагалі не тут живуть. Кожному з них треба приїхати в Україну. Кожному політику приїхати в Україну і бажано поближче до нуля. Бажано подивитися всі ці зруйнування, які причинила Росія. Тому що все, що я бачу, це те, що вони не розуміють, про що мова. Їм добре, вони живуть в своїх теплих оселях, їм комфортно, і вони співчувають, як десь там далеко-далеко пінгвінчик ногу повредив. Щось в такому стилі. Тримаємось, пані та панове.